Добрий день. Довго не знімав відео. Ремонтували комбайн, а це виїхали вже, ячмінь косим. Це людям косим ячмінь. Завтра, якщо не буде доща, будемо своє косити. Бо щось нас воно затягує. Може, й дощ піде. Зараз покажу, що там в бункері. Тут мелкий ячмінь, не підкармлювали його. Не знаю, десь, я думаю, до тридцятки сипе. Ну, не більше. Кондиціонер поставили на комбайн, красота тепер. Робиш і хочеш. Ще купили агронавігатор такий. Антенна там на криші. Навджет українського виробництва. Ми купили в основному для того, щоб бризгати, його і на трактор перекинути можна. І на комбайн кинув, площу ти сразу показує. Об'їхав поле вокруг і сразу тобі площа показало, до, до сотки показало. Бо у нас же ж люди люблять розказувати, що менше в них. Ходю десь чотири-п'ять кілометрів в час. Це тут чотири гектара, то вже добиваю воно. Бур'ян воно попер, воно видно, де пройшов, зелене все стоїть. Містами воно, ось, допустим, нема нічого тут, а там далі таке крупніше трохи. Ну, таке. Поганенький. Удобрення дорого, дороге, то не кормив він його. Вчора виїхали попробувати там огороди. На один город заїхали, шланга лопнула рульова. На другий город зробили, на другий город заїхали, трохи не докосили. Злетів цеп та забило весь комбайн. Та там чи три ремня згоріло, вони три в парі йдуть ремні. То згоріло. То це сьогодні утром міняв ремні та викручували комбайн, вичищали весь.
От, показує, зарисовує. Це я тільки включив, я був виключив його. А взагалі показує площу, скільки зробив. Даже от зараз проїхав, і він зразу показує до сот. От у мене тут вийшло один проход. Ось такий двадцять сот. Низько забираю, бо малий ячмінь, щоб усе забрати. Далі ще зніму. Якщо дождя не буде, завтра своє заїдемо косить. Там ми трохи селітру кидали, я відео знімав, там по сто кілограм селітри кидали. То побачимо, є результат чи нема. Ну, візуально є, а так воно покаже. То завтра ще зніму відео, щось теж покажу. Тут пригнали мені на вигрузку воно фуру. Продовжуємо жнива. Заїхали свій ячмінь косим. Дуже багато бур'яна. Дощі йшли, пішов бур'ян. Ну, видно, де пройшов, прям все зелене стоїть. Ну, вже докашуємо. Вчора косили отож людині. То дванадцять тонн накосили з чотирьох гектар. Так він ні удобрення не кидав, нічого. Тільки ото посіяв і побризгав від бур'янів, і все. У нас, я дивлюсь, набагато лучше ячмінь. А що воно буде? Віса покажу. Тільки що був камінюку спіймав. Оцей шнек став, забило все. Ну, на жатку набило. Почали виковирювати його. Еле достали. Тут взагалі не важні містами. А містами непогано. Ще включу, ще покажу потім.